Здорово, вигнанці! Сьогодні я протестував шість різних стратегій фарму stacked decks, плюс разне всяке з підлоги, по десять мап кожна, і покажу, яка дає з них найбільше профіту. Також пиши в коментарях свою улюблену стратегію фарму і не забувай лайк, підписку, якщо тема цікава. Для кожної стратегії я підбирав е, різні мапки. По суті, мапи можна поділити на три типи: це шістнадцять восьмимотки, шістнадцять з половиною і сімнадцять мапки. Далі на деяких картах я бігав, додавав Ніко, мені з сульфітом додавав азуріт. Я хотів протестити, тому що це, по суті, займає максимально мало часу. І цей азуріт ми просто потім конвертуємо в резонатори, які можна дуже швидко продавати через Фауста. На кожну мапу я використовував завжди по п'ять скрабів, які додають на мапу пачки мобів, з яких підвищується шанс проку стакдеків. Е, якщо ми глянемо на скраб і цінимо, що в нас їх п'ять штук, тобто у нас може бути від сорока до шістдесяти цих пачок мобів. Звичайно, від цього також залежить остаточний профіт. Отже, на першому забігу я використав восьмимодову мапку, плюс Ніко і плюс ритуал з мап девайса. Другий тип, який я спробував, це восьмимодові мапки, також дюни, плюс ритуали, плюс Quantity з мап девайсу. Третій тип — це вже починається шістнадцять з половиною мапки. Всі шістнадцять з половиною мапки я брав, аби там було від ста двадцяти Quantity. На перших десяти мапах е, я також використовував Ніко плюс Quantity з мап девайсу. На других десяти мапках я використовував Ніко плюс ритуал з мап девайсу. І на третьому типі я використовував ритуал і плюс Quantity з мап девайсу, але вже без Ніко. І остання шоста мапка — це були Т сімнадцять, Quantity я брав від ста сорока. Також на цих мапах був доданий Ніко і плюс ритуал з мап девайсу. Отже, перші восьмимотки я побіг під Ніко. За рахунок ось цього ноду до сульфіту ми отримуємо плюс азуріт, ми його потім конвертуємо, як я раніше говорив. Також в мене були пробитий сюди до центру прохід через Harvest. Мене цікавив ось цей нод, і типу я заходив просто на підземку, дивився, чи не прокнула Т чотири рослина. Якщо прокнуло, забирав, якщо не прокнуло, просто виходив. Думав, що це буде профіт, але по факту це витрачало багато часу. Потім я змінив свою думку, просто його убрав. Ніко, звичайно, ми розганяли до сотки через ось ці ноди, через ось ці ноди і через ось ці ноди. Ритуал по-любому ми виходили сюди, щоб їх було завжди чотири. Ритуал я зашив сюди, тому що моби, які прокають зі скарабеїв, вони також можуть заспавнитись біля ритуалу. Ми їх вбиваємо перший раз, запускаємо ритуал і вбиваємо їх другий раз. Це значно бустить нам профіти за рахунок стакдеків.
Також я взяв Екзарха. З Екзарха мене цікавило найбільше Quantity айтемів, Double Currency, Double Map і Double Scarab. Все інше ми просто роздуваємо кількість скрабів, кількість мапок, закриваємо непотрібні нам механіки, беремо максимум посилення імпліситів на мапках та забираємо максимум Quantity. По профітам, ну, тут трати на мапи, восьмимодові дюни коштують на Т Ф Т через Regex по п'ятнадцять сі, тобто сто п'ятдесят хаосів. Е, трати на скраби всюди будуть однакові, п'ятдесят скрабів сто двадцять сі коштували. Трати на map device, тому що ми Ritual включали саме через map device на цих мапах. За десять мапок було п'ятдесят. Е, середній час на, в хвилинах я витрачав на одну мапку п'ять, тобто я там п'ятдесят хвилин десь пробігав на, на цих мапах. Кількість стакдеків доволі таки непогано вийшла, шістсот п'ятдесят дев'ять. Ну і профіт в хаосах це вже з вичетом трат дві тисячі триста дев'яносто і профіт в диванах на годину. На мою думку, це доволі таки непогано, особливо враховуючи те, що ви не, вам не потрібен якийсь там супер-пупер сильний білд, щоб це можна було фармити. Наступні десять восьмимодок я бігав просто з ритуалом без Ніко, і з мап-девайсу я брав кванту. Вирішив прибрати Ніко, харвести і так далі, і взяти з мап-девайсу сто відсотків прок ритуалів. В принципі, по затратам тут так само, як і в перших десяти мапах було, крім мап-девайсу, тому що кванта у нас безплатна йде. Е, часу я навіть менше використав, не знаю за що чого, скоріш за все, на це вплинуло на те, що я не спускався в Harvest. Е, кількість стакдеків трошки зменшилась, також мені невідомо чому, скоріш за все, тому що менше паків мобів прокали, але профіт у нас вийшов трошки більший. Точно так само я, мені дуже сподобалось їх бігати, дуже легко, собі взагалі не відвлікаєшся, побіг і ну, просто збирати ці стакдеки з підлоги по кайфу. Наступних десять мапок я вже почав бігати шістнадцять з половиною, обов'язково, щоб вони були від ста двадцяти Quantity, плюс Ніко, плюс Quantity з мап-девайса. Тут я не використовував ритуали, тому що це були е, перші пробні десять мап. Тобто в хронологічному порядку вони б мали б бути спочатку. Атлас, ви знаєте, там просто не було ритуалів. Що нам тут важливо? Всі шістнадцять з половиною мапки я старався брати від ста двадцяти кванти. Вже по затратам на мапи тут вийшло, одна мапка коштує пів дивану. Я конвертував цю суму в хаоси і плюс десять хаосів накидував, щоб нароляти цих сто двадцять quantity приблизно. То тут вшитий і крафт мапки, і покупка. Ну, по факту я їх не купляв, бо вони в мене були. Скараби в нас незмінні. В мап девайсі ми брали кванту, тому тут нуль стоїть. На мапу в середньому я витрачав шість хвилин, тобто за десять мапок я пробіг за одну годину. Загалом, як ви бачите, без ритуалів набагато менше стакдеків прокнуло у нас. Ну, по факту я на цій мапі нафармив нормально там різних скарабеїв і так далі, але якщо враховувати затрати на покупку цих мапок і її крафт, то у нас профіт виходить, на, <laughs> ну, по суті, менший, ніж з восьми модок, які бігаються з ритуалом. Профіт у нас зіставив тринадцять і вісім диванів в годину. Наступних десять шістнадцять з половиною мапки я біг з Ніко і ритуалами з мап девайсу. По затратам у нас вийшло, в принципі, те саме, тільки ще в мап девайсі я добирав ритуали, це плюс п'ятдесят. Часу я витратив більше. Ну, банально, тому що плюс ритуали додались, це також додатковий час. Стакдеків трошки більше вийшло. Профіт тут вийшов набагато менше, тому що набагато менше прокало різних скараб-, скарабів з підлоги. Тобто цей плюс Quantity, він реально дуже багато додає на лут з підлоги. Фарм у нас тут зіставив е, трошки більше дев'яти диванів в годину. Останній заход з десяти мапок на шістнадцять з половиною. Е, я пішов чисто ритуал без Ніко і кванту брав з мап девайсу. По затратам у нас вийшло те ж саме, з мап девайса нолік. В мене вийшло п'ять з половиною хвилин одна мапка, тобто я пробіг десять мап за п'ятдесят п'ять хвилин. Дроп стакдеків у мене був шістсот п'ять. Ну і загальний виторг три тисячі сто тридцять чотири хаоси вийшов. Конвертувавши в дивани на годину, це вийшло вісімнадцять і сім диванів. І останніх десять мапок, Т сімнадцять я вирішив побігти, брав я їх від ста сорока кванти і плюс Ніко. Ну і ритуал з мап-девайсу добрав. Я використовував мапу Fortress, вона коштує сімдесят п'ять сі, і плюс десь двадцять п'ять сі я накидував, щоб зловити Quantity. По скарабам у нас по затратам вийшло те ж саме. З мап-девайсу ми брали ритуал, тобто ще плюс п'ятдесят. На мапи я витрачав неймовірно багато часу, тому що, як виявилось, мій білд не дуже для, для цих мапок підходить. Стак деків вийшло п'ятсот тридцять три всього, не особо так багато. Можливо, все ж таки це через те, що я дві з половиною мапки не повністю пробіг. Е, і загальний виторг у нас вийшов тут три тисячі шістдесят два, але якщо конвертувати цю суму в дивани на годину, то виходить тільки десять диванів. Е, що я можу ще сказати, що я деякі мапи до боса доходив і розумів, що я його просто не можу вбити, тому що я попутно з Екзарха брав якісь потужні для себе ноди, які мене просто дестроїли. Тому і дві мапи я просто, мені не вистачило порталів, щоб їх закрити, і дві мапи я сто відсотків не вбивав боса, тобто мінус чотири мапи. А фрагменти, які падають з босів, тут також додавали багато. Також мали силь... Ці фрагменти також мали сильний вплив на сам профіт.
Давайте підведемо трошки підсумків. На мою думку, найкращий метод фарму буде, якщо у вас завалялись якісь Т шістнадцять з половиною мапи, мажте їх на сто двадцять quantity, додавайте ритуал і quantity забирайте з мап-девайсу і бігайте їх. Вони приносять реально дуже багато. Це з врахуванням того, що ми мапи ці закупали б на Т Ф Т. Для новачків я б порекомендував би восьмимодові мапки бігати, але також уважно, тому що ви маєте бути досить танковими. Ці моби дуже часто спамляться великими пачками і мають щит, який ви пробиваєте, але не одразу. І треба бути уважним, щоб вас просто не збривали, тобто з одної плюхи. Це, <laughs> це дуже легко там від них отримати. Ці моби дуже швидко стріляють і мають щит, який тільки спадає там від пару тичок здалека. Тобто якихось пару секунд треба виживаємості, щоб ви не одразу відкисали. Але, в принципі, з восьмимотками взагалі, навіть якщо їх закупають, вони реально хороші профіти роблять. І набагато менше геморою навіть з крафтом сто двадцять quantity. Як ми бачимо, Ніко і там, де Harvest був в примісі, я взагалі відкидаю. Це Ніко на десяти мапах, в принципі, дає не дуже багато. Зазвичай це було приблизно десять тисяч азуріта, які я міняв на резонатори, і плюс там мінус сто п'ятдесят хаосів ще нафармлю, тобто менше десяти диванів. Якщо у вас прям дуже хороший, класний білд розкачаний, я б рекомендував би це робити на Т сімнадцять мапках, але без Ніко і ритуалу з мап-девайсом, а приймати оцю стратегію, там, де ми роздуваємо ритуал, що він сто відсотків прокає, і добираємо кванту з мап-девайсу. Я думаю, що якщо б додати ці два пункти сюди замість Ніко, це б значно забустило цей, цей лут. Тобто враховуємо, що моя цифра це, це реально чотири запоротих боса і плюс дві мапки, які я повністю не добіг. Найстабільніше, як на мою думку, профітна, щоб не сильно там париться і так далі. Ми просто що, заряджаємо восьмимоточку, кидаємо ритуальчик на сто відсотків проку, ставимо в мап-девайсі кванту і поїхали. Е, маленький нюансик, який я би я хотів сказати по ритуалам. Як тільки побачили ритуал, не відкривайте його одразу. Тобто можна витратити тридцять-сорок секунд проходження мапи і трошки з головою до цього підійти. Тобто дивитись там, де побільше цих пачок моби прокнуло. Не обов'язково вокруг ритуалу будуть сипатися стакдеки. Звертайте увагу саме на цих мобів. Їх дуже легко замітити, бо вони мають щит, і вони такі, ці, типа, стріляються тітки красними лучиками. Ну, ви зразу це будете бачити, що там заспавнились моби. І тобто, бачите десь три ритуали рядом, е- звертайте увагу, де більше цих пачок наспавнилось. І той ритуал першим відкривайте. Також цікавий момент, що е, якщо взяти Т сімнадцяту мапку, то там біля боса в ритуалі спавнились ці моби е, зі стакдеками.
А от якщо взяти дюну, то всі останні ритуали, які спавнились біля боса, ні разу там не було цих мобів. По факту мені цей метод фарму дуже залетів, тому що від тебе особо там якихось е, вмінь не потребується. Закинув п'ять скрабів, намутив якусь нормальну мапку, зайшов, полопав мобів, позбирав лут з них, вернувся з мапки, конвертував цей лут в, в currency і довольний собі сидиш. При тому на, наразі у нас е, є дуже приємний цінник на ці стакдеки. На крайняк можете самі їх повідкривати, можливо, щось прок не повезе. Ну і в принципі, я дійсно, я дійсно рекомендую цей метод фарму, тому що, як бачимо, тут, тут валюта є. Дякую, друзі, за перегляд. Запрошую підписатися, поставити лайкосик, якщо ви досі зі мною. Бажаю вам тихого вечора, приємної гри, багато диванів, можливо, мірорів. Гарного вечора і будьте здорові! Па-па!